Якщо знову з результатами будуть проблеми, що робити?
Ви чули, що Верховна Рада прийняла рішення, що е, буде працювати, доки це питання не буде вирішено. Коли одні кандидати не набирають необхідної кількості голосів, значить, ми будемо пропонувати вносити інших кандидатів.
Вони є запасні, ці кандидати?
Але, але я переконаний, що всі розуміють про важливість цього питання, тому що Конституційний суд повинен працювати і працювати на Україну.
Вимагають регіонали включити свого кандидата в цей перелік, тоді, кажуть, будуть голосувати.
Ви знаєте, це, на жаль, була провокація. Ми погодились на те, щоб одного кандидата включити від опозиції. Вони радились, радились, вносили пропозиції, прізвища називали, але ж потім прийшли і сказали, що фракція прийняла рішення все одно не приймати участь в голосуванні. Тому йдеться просто саботаж партії регіонів, саботаж обрання суддів Конституційного суду. І мотивація, яка їх штовхає на це, для мене, наприклад, зрозуміла. Це фактично діяльність проти власної країни. І пояснень, чому вони, публічних пояснень, чому вони відмовляються від власної пропозиції підтримати кандидата від опозиції, я не почув жодного об'єктивного, розумного аргументу. Їх просто нема.
А як ви ставитесь, як ви ставитесь до ідеї, вибачте, переносу вибору на грудень?
Дякую.
Законопроект?
Я вважаю, що у нас нема підстав для переносу виборів. Вибори повинні відбутись двадцять п'ятого травня. І чим швидше буде у України президент, тим краще. Інше питання, що кожний громадянин України, незалежно де він мешкає, якою мовою говорить, може зараз підтримати того кандидата, який йому подобається, який він вважає буде гідно виконувати обов'язки президента України. І Україні потрібен президент, який має всі повноваження, не виконуючий обов'язки, а президент, який має всі повноваження відповідно до Конституції. І я переконаний, що у нас зразково відбудуться вибори президента України, і ми покажемо всьому світу, що можна без будь-яких обмежень, без будь-якого політичного тиску проводити в Україні вибори і без, що важливо, фальсифікацій.
Але ж восени.
Дякую.